Аня Гостроух, 9 років. Вірш Надії Красоткіної "Даруйте щастя". О, як це легко щастя дарувати! Не вірите? Ви просто полюбіть, умійте слово від душі сказати і з добротою до людей ідіть. А тепле слово людям необхідне, бо окриляє і підносить ввись, воно й саме до сонечка подібне. Це зараз треба, як давно колись. Привітне слово серце зігріває, бо в ньому доброта є і любов, а усмішка довіру викликає, і вже летиш до щастя стрімголов. Хіба ж це важко добрість дарувати і посміхнутись щиро до людей? Чи руку вчасно людяну подати, чи пригорнутись ніжно до грудей, з дітьми їх радість й горе розділити, допомогти комусь в непевний час. Тож треба в цьому світі мудро жити, бо щастя завжди вернеться до нас. Воно таку хорошу звичку має, його чим більше людям віддаєш, воно стократ до тебе повертає, і ти від щастя сам тоді цвітеш.